Отак я кожного разу на богослужіння приїжджаю з Луцька. Поки що тут ще немає будинку для священника, тому я на всі служби з Луцька добираюся отак. Так, заходьте, будь ласка. Так Господь розпорядився, що ми до сьогоднішнього дня тут. Я маю тут парафію, де вже служу трошечки більше року. Сам народився у Львівській області, поступив у Волинську духовну на той час семінарію. Там я познайомився зі своєю дружиною. Після закінчення семінарії я поїхав в Запорізьку область. Був направлений на село Балки, де служив аж до війни. Коли ми приїхали в Балки, там нічого не було. Там знайшли стареньке приміщення бувшої музикальної школи, обладнали його під церкву. Дуже багато ікон познаходили по селу, люди позносили у всіх селах навколишніх. Були церкви Московського патріархату. У мене на той час була одна єдина на багато районів. От, але потім ми відкривали парафії. У мене в селі Балки, де я був, шість тисяч населення. Якщо по великим святам, я думаю, тисячі півтори прихожан у нас в нашому храмі було. З перших днів я запланував там будівництво нового храму. Не встигли, тому що почалась війна. Ми почули бойові дії, коли я возив хлопців на фронт. Це був третій день війни. Як зараз пам'ятаю, хлопці проявили бажання піти добровольцями. І в нас був військкомат Василівки, і тому я, як міг, хлопців відвозив. Там дуже багато, там просто сотні, сотні, якщо не тисячі хлопців, яких просто я благословляв. Я останній раз, який відвіз хлопців, в тому числі мого кума, з племінником, який, на жаль, сьогодні вважається пропавшим безвісті. І я вже втікав від автоматних черг. В наше село вони зайшли десь на третій місяць війни. Вони вже повністю почали проїжджати через наші села, заїхали в наше місто. Ну і, звичайно, вже почали поселятися. Коли прийшли русські, вони відразу ж зламали поліцейський відділок. Ну і ламали, заходили туди, куди їм хотілося. Коли навіть магазини вже були, нас відкрилися, то вони приїжджали, просто скуплялися там, я не знаю, там цілими машинами загружали, особливо спиртне. Це було вже так, знаєте, коли під'їхала машина військова руська, то вже до магазину годину точно ніхто не заходив. Це є такі, які просто прийняли руський мір, прийняли Росію. Священники Московського патріархату, на жаль, вони з перших днів співпрацювали з окупантами. Це треба признати, тому що Вони сміло там приїжджали до них, снідали, обідали в тій церкві, там відпочивали, там будиночок був. І люди приходили їм, приносили прямо на блокпост поїсти, попити якогось чаю чи кави. Це все було з їхньої церкви, прихожан. Ми до останнього перебування мого в окупації проводили богослужіння тільки українською мовою. Я як завжди служив, так і служив в окупації. Молились і за Україну, і за наших захисників. Слава Богу, ніколи не заходили, на відміну від інших церков в Орлянську. Дуже часто приходили і навіть на служби приходили руські солдати. Тоді вже було, звичайно, уявляєте, який страх і в людей, і в священника. Але, на щастя, вони просто приходили помолитися, виявляється, і поставити свічечки. Навіть таке було. Я думаю, що вони не усвідомлювали ті солдати, які заходили, яка це церква. Служби не служаться з того часу, як я виїхав. Що та церква, де ми служили, що та церква, яку ми будували, вона стоїть закрита, не захвачені мої церкви російською владою чи російськими священниками, на відміну від сусідніх церков. Наприклад, Василівці, вони зразу прийшли, розграбували храм. Священники Православної церкви України, які ми служили і були під окупацією, всі виїхали. Залишився отець Василь з Веселого, його депортували. Приїхали додому, в чому він був, його викинули за свій ноль, за Василівку, і він йшов тридцять кілометрів пішки до нашого блокпосту першого, серед острілів, серед ночі. Це, напевно, чекало всіх нас, якби ми там залишилися. Пропадають, на жаль, люди і дуже багато. Сьогодні є тих, які просто рідні, близькі, не знають, де вони є. Приїхали серед ночі, забрали і немає. Там хлопця немає, жіночки немає, навіть бабцю одну там, я знаю, забрали. Тому що вони були з українською позицією. Наша мрія – це перемога. Так? Найбільша наша мрія – це перемога, звільнення наших українських земель від окупантів, щоб всі повернулися додому, щоб ми продовжували свою справу, тому що в кожного було дуже багато планів до війни. Велика мрія – це добудувати наш храм.